Я хочу вам розказати за кінець. Знаєте, про кінець світу можна почитати в Біблії, і Господь Бог нам відкриває е, і пише: ознаки кінця світу. Марко, тринадцята глава, починаючи з третього по тридцять сьомий вірш. Є відповіді на кожне питаннячко. Якщо у вас будуть якісь запитання особисті, напишіть мені в приват, я вам обов'язково відповім. І тут є про те, що буде спустошення, буде біда, будуть діти проти батьків і будуть їх вбивати, і батько дитину, і брат брата видасть, і будуть нас по синагогах мучити, тобто в церквах за ім'я Ісуса Христа будуть бити. І м- багато хто буде казати, що він від Бога, але не слухайте, тому що якщо щось не збігається зі словами Біблії, то вже щось не так. Тому що просто якісь е, традиції чи, знаєте, така верхня картинка красива, та, а всередині, як, знаєте, гроби окрашені. Не ведіться на картинку, не ведіться. Насправді Євангеліє береться зусиллями. Треба дуже багато попрацювати. Просто так нікому нічого не дасться. Треба працювати, бо сатана дуже добре працює, аби ви не чули Слова Божого, аби ви не читали, аби ви залізли в інтернет, а кінець світу дуже близько. І тут написано, що е- буде біда по всьому світу, і Господь Бог пише, що е- пошле ангелів і зберуть його вибраних від чотирьох е- вітрів. Тобто його дітей забере Господь Бог ще до апокаліпсису, як тут все згине, і ті, хто не вірили, будуть, будуть проти Бога воювати. І від краю землі аж до неба. Дуже сильно. Від дерева ж фігового навчіться прикладу. Е, я вже десь розповідала про ту таку історію. Фігове дерево, Ісус Христос йшов і прокляв, бо воно мало гарне листя, а плоду не дало. То так як церква. Гарна, красива з золотом, а всередині трупак. Нічого нема, просто якісь обряди. І немає, немає Слова Божого, немає Ісуса. Є все про Ісуса, а немає Ісуса. І від дерева ж фігового навчіться прикладу. Ісус Христос сказав, нема плоду, зрубати, кинути в гієну огняну. Коли віття його вже розпустяться, а коли віття його вже розпустяться, тобто листя розпустяться, гілочки розпустяться, і діти його будуть проповідувати багато-багато, коли будете чути багато Слова Божого. Коли єврейська держава відновить своє існування, бо фігове дерево – це аналогія е, єврейської держави, і кинеться листя, то знайте, що кінець, що близько літо, тобто кінець. Ісус Христос прийде. Так і ви, коли тільки побачите, що діється це, це, то знайте, що близько під дверима. Кінець. По правді кажу вам, не перейде цей рід. Рід, е, рід – це є вік, наприклад, там сто років та людині, рід е, е, людини.
І аж усе це станеться. Тобто вісімдесят-дев'яносто років е, вік людини, і аж усе це станеться. А єврейська держава відновила своє існування в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Додайте собі руку. Просто додавши, будете розуміти, що кінець дуже близько. І немає значення, чи це станеться плюс десять років, мінус десять років. Ісус Христос каже, що ми пильнували, і небо, і земля проминуться. Але, але не минуться слова мої. І каже, останній вірш тридцять сьомий, а що я вам кажу, те всім я кажу, пильнуйте. Тобто будьте пильні, слухайте і дивіться, чи є ознаки того кінця світу. А вони є. І тут написано, що буде голод, будуть землетруси місцями, восьмий, восьмий вірш, бо повстане народ на народ, і царство на царство, і будуть землетруси місцями, і буде голод. Це початок тільки породільних терпінь. А і далі є, що Євангеліє мусить проповідуватися. І у нас нема більше варіантів, розумієте? Насправді, є добро і є зло. Посередині такого нейтралітету нема. І ми або з Богом, або ми раби Божі, по, по благодаті ми живемо, або ми раби сатани. Іншого варіанту немає. І, знаєте, рабою сатани я вже була, і рабом його гріхів була. І я вибираю бути дитиною Божою. Тому що спочатку ми раби, а потім ми стаємо дітьми, коли живемо по його волі, слухаємо і виконуємо його слово.